Там, де колись романтика хвилями Ланжерону лагідно огорталася, як лисеня хвостом, в Спасо-Преображенському знову тремтять ікони, Дюк Рішельє ховається у бліндажі з піском. В сонячний день на вулиці ходять веселі люди, вічна мала Арнаутська звично живе контрабас. А в темряві, захлинаючись, лізуть іранські приблуди. Знову із нас усміхнених роблять невиспаних нас. Тиша зірок Аркадії тільки в далеких споминах. В оці комусь занозою стала краса алей. Може, десь за поребріком їх покусала доліна, співом благословляючи вбивство наших дітей. Що ж ви до неї вчепилися? Ви ж її мамою кликали. Що ж ви їй нерви робите третій ударний рік? Кожної ночі гримучої чайки давляться криками. Вкривши лице сторінкою, молиться Беня Крик. Ви ж тут знімали Гоцмана. З вами масовка пиячила. Ви дратували пихатістю щирий старий привоз. Все, що можливо, спалено. Діти не будуть пробачені. Навіть Катруся скинута, вірить, що Путін поц. Ще не здавалось звірствами любов повернути мамину. Двері для вас зачинені, ґрати вам на вікно. Чорнограйливою зграєю жирні пливуть афаліни, там, де зубами вашими рясно всіяне дно.